Staying home when you're working late again. Quiet phone, it's already 10 p.m. This is new, getting used to missing you. Been a while, usually we're so in tune. Ooh, you got me. Ooh.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні був такий настрій, що захотілося чогось такого солоденького. Я довго шукала, що таке можна особливо приготувати. Не все мені хотілося, якось я так перебірливо ставилась до рецептів. І тут мені натрапив дуже класний рецепт грушевого пирога з вершковим сиром і карамеллю. Карамель буду робити також сама. І це просто неймовірний смак, забігаю наперед. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, будемо зараз з вами готувати. Всі точні інгредієнти будуть, як завжди, в описі під відео. Спочатку я відміряю борошно, у мене є такі ваги спеціальні кухонні, я їх давненько так собі придбала і скажу, що це неймовірно зручно. На кухні, мені здається, такі ваги мають бути обов'язково, тому що з ними <laughs> всі кулінарні штуки стають набагато простішими. Можна поставити тару, обнулити її і в неї щось засипати. Це дуже зручно. Зараз я роблю пісочне тісто. Я взяла вершкове масло, трошки обваляла його у борошні для того, щоб було легше його натирати. Після того, як натерла, все переминаю в таку дрібну крихту, додаю одне яйце і 3 столові ложки водички. Можна зробити своє пісочне тісто, ваш якийсь перевірений рецепт. В принципі, з яйцем було смачно, але я зазвичай роблю без яйця. Просто вода, борошно і масло. Тому, якщо вам подобається так більше, то, будь ласка, якщо хочете спробувати, як в цьому оригінальному рецепті, то спробуйте так. Загортаю у плівку і відправляю в холодильник десь на півгодинки.
You got me conflicted, 'cause honestly, I'm alright on my own. I enjoy having some
Підготуємо грушу, я нарізаю такими гарненькими скибочками. Тут, мені здається, байдуже яка груша, може бути м'яка, може бути тверда, все одно буде смачно. Я трушу борошном стільничку, змазую скалку і буду розкатувати тісто і вкладати у форму. До речі, в такі моменти мені дуже кайфово від того, яка у мене стільниця. <laughs> З такою стільницею дуже так приємно щось випікати, саме робити випічку і розкатувати тісто.
Я вкладаю форму. Не обов'язково, до речі, щоб були бортики, просто в мене якось так воно пішло. Я якось не планувала, щоб вони були, але якось вийшло, мабуть, тому що сама форма саме така, яка просить, щоб були бортики. Змазую дуже так щедро вершковим маслом. Це по типу Філадельфії оригінальної, але я взяла трошки інший сир, тому, в принципі, не можу сказати, що якось поступається в смаку, навпаки, навіть мені стався навіть ніжніше, ніж Філадельфія. Розкладаю грушу. Я тут <laughs> все приміряла, як мені взагалі краще розкласти, тому що рецепт я знайшла без фотографії і намагалась імпровізувати, як взагалі буде гарніше. І вирішила зробити максимально по-простому. Кожну четвертинку груші я веєром ось так розподілила і поклала так, як є. І ви знаєте, воно якось дуже прикольно вийшло. <laughs> Я навіть не очікувала, що воно навіть буде настільки якось естетично.
Come home. Call me up.
Після того, як я виклала грушу, посипаю все горішками. Горішок можна не жалкувати, можна так дуже щедро також посипати. Єдине, що я коли випікала, так як у мене був товстенький шар тіста, я все переживала, щоб він пропікся, і все збільшувала, збільшувала час, і в мене трошки горішки так підсмажились зверху. Але нічого. Зараз я роблю карамель, засипаю цукор і чекаю, поки він розтане. Карамель утворюється доволі швидко, тому краще нікуди від вашої пательні не відходити, тому що треба все ретельно перемішувати. І потім я додала також воду для того, щоб трошки розбавити консистенцію. Це також було в рецепті. І написано, що вона має охолонути, але за моїм <laughs> таким спостереженням, мені здається, що треба спочатку вкласти всю начинку, а вже потім ось так от по гарячому поливати весь пиріг. Мені здається, що так і зручніше, і краще. Можна в той час, поки робиться карамель, можна пиріг поставити у холодильник для того, щоб не так сильно він перегрівався. Все ж таки це пісочне тісто з маслом, тому краще його не нагрівати. Ось так поливаю дуже щедро по всьому, по всьому пирогу, і потім все це запечеться і буде просто неймовірна смакота. Запах <laughs> по всьому дому. Як на мене, вийшло дуже по-осінньому, якраз в такі холодні, такі мрякливі дні, якраз така випічка, мені здається, дуже в тему і дуже класно піднімає настрій.
Після випікання пиріг має повністю охолонути, тому що карамель дуже гаряча, тому треба запастись терпінням і почекати, поки вже можна куштувати таку смакоту.
There's a little bit of country in all of us. She's writing down lyrics in the back of her truck. Something about finding another way to go home. Her cell phone's ringing, it's a call from home. Her daddy's dying, said he'd like to move on. And all the lies they tell you, just to keep you hanging on.
Це дуже смачно. Моє улюблене слоєне тісто, ніжний вершковий такий смак з грушею такою солодкою, карамелізовані горіхи вийшли, неймовірне. Це все поєднання смаків. Просто це має спробувати кожна людина. Це дуже смачно. А головне просто.
Whiskey, but it wasn't always that way.
Що ж, сподіваюсь, замотивувала вас на запашну класну випічку. Дійсно, неперевершений рецепт, буду частенько тепер так робити. Єдине, що він дуже ситний. І, напевно, якщо так випікати цілий пиріг на <laughs> сім'ю, наприклад, такої кількості, як наша, на 3 людини, то краще частину заморозити. І потім, коли захочеться чогось такого дуже класного і солоденького, то можна собі розморозити до кави, до чаю, і буде така приємність. А я тим часом розбираю свою шафу, хочу відділити літній одяг від демісезонного, поставити демісезонне хоча б на видимі місця, а в літнє сховати геть. А це у кадр потрапила наша з Євою розборка. Щось вона там не так зробила, я її сварю за це, але вона, як завжди, <laughs> не погоджується з моїми словами. Ну, взагалі, я не можу себе якось віднести до суворої мами і не можу віднести себе до мами, яка все пробачає і попускає з рук. Я намагаюсь якісь моменти, які для мене різкі, присікати. Не все вдається, тому що Єва, наприклад, дуже темпераментна людина, і якщо їй здається, що щось несправедливо, у неї дуже така активна реакція. Я намагаюся це якось в правильне русло якось вивести, але <laughs> буває по-різному. Але, тим не менш, прикольно те, що з Євою можна домовитись про все абсолютно. І вона хоч і козиріг, але не настільки вперта, хоча іноді й настільки. Але якось є все одно до неї підхід, все одно якось можна до неї якось підлащитись, щось там якось вмовити на ті чи інші речі. Ну, словом, якось ми <laughs> намагаємось один під одну підлаштовуватись, але вона для мене такий урок, напевно, по життю, тому що я <laughs> овен, вона козиріг, і мені іноді складно щось довести, щось усвідомити, не знаю, якось так. І якось я себе дуже часто присікаю в якихось моментах, тому що я розумію, що я сильно давлю, наприклад, ну, як морально, так якось. Але це саме така робота батьків, саме психологічна, коли ти маєш постійно думати над тим, що ти говориш, як ти говориш і які це веде наслідки. Тому я над собою дійсно <laughs> дуже сильно працюю, у мене є своя стопка дитячої літератури, і коли є якийсь конфлікт, я завжди повертаюсь до цієї стопки, і вона завжди мене виручає.
Так, ця вся стопочка – це літні речі, які я хочу скласти в якийсь контейнер, який поміститься мені ось на ту верхню поличку. Ось поки що це виглядає так. Тут у мене штани, спідниці, сукні сезонні. Тут у мене різні такі бобки, кофти, дуже великі речі. Тут у мене маленькі футболки на цей сезон. Футболки і кофти домашні, штани домашні. Тут у мене буде нижня білизна, і та зазвичай у мене пустує, або туди кладеться якийсь теж габаритний одяг. Словом, мені треба купити оцей контейнер сюди і хочу замінити ту корзину, яка у мене була тут під нижню білизну, бо дуже незручна, мені треба там багато чого скласти, щоб тут у мене і шкарпетки лежали. О, до речі, шкарпетки можна і туди покласти. Ну, словом, хочу тут новеньке прикупити і якраз покласти. Я взагалі чекаю, поки у нас буде гардеробна кімната, щоб оце все тут було по мінімуму. Хочу, щоб в цій шафі лежало тільки домашній одяг і нижня білизна, все.
Ось, до речі, про мою спонтанність і дуже такі швидкі дії. Це те, що я прибирала в шафі, захотілося мені нових контейнерів, і ми поїхали з Євою Jusk в ту ж саму хвилину. Зібрались і поїхали. Тут я показую, яке я хочу дзеркало у передпокій.
Єдине, що буквально нещодавно я бачила ціну на нього в 5 тисяч гривень, зараз воно коштує майже 8, і я не можу <laughs> заспокоїтись. Але коли була та акція, єдиний найближчий магазин, в якому можна було забрати, це була Умань. Але <laughs> ми в Умань не поїдемо, це точно. І я, якщо чесно, вражена, що в Jusk стільки багато зараз новорічного декору. Я зараз перебуваю в осені, і Хеллоуін ще попереду, а тут уже сані, <laughs> оленята і все інше. І Єва, звісно, хоче вже всі ліхтарики, всі якісь прикраси новорічні, якось намагалася її стримувати в цих покупках. Єва, до речі, дуже любить Jusk, завжди щось купує звідти, обов'язково, з пустими руками вона <laughs> не виходить, але вона, як справжня жінка, дуже любить декор, різні такі штуки, їй дуже подобається в таких магазинах. Вона кайфує, все розглядає, але дуже швидко, я повільніше розглядаю. І вона якось все подивилась, подивилась, ну все, мама, пішли. Словом, я з Євою можу прийти конкретно за якоюсь річчю, її вхопити і йти на касу. От в такому темпі якось ми туди приходимо. Щось познімала, як ми саме тут проводимо час. До речі, той пуфік, на якому Єва сиділа, мені прям так запав, я вже хочу його кудись пристроїти, вже дивлюсь на нього і думаю, куди б <laughs> можна було б його поставити. Придивилась також ось такий ліхтарик, мені він дуже сподобався, він до розетки приєднується, і мені здається, якраз десь в зону стелажів або в коридор наш якось можна його придумати. Потім, після того, як ми все купили, склали всі речі в машину і пішли з какао і кавою трошки погуляти.
Так, це наші покупки з Jusk. Я взяла цей контейнер для літніх речей, для сезонних речей. Звісно, я розуміла, що <laughs> ці всі речі в один контейнер не влізуть, і мені треба буде два, але захотіла просто поміряти, як він буде виглядати. Він став ідеально. Ось туди на верхню шафу. Ось сюди на верхню вона стає ідеально. І, в принципі, подумала, що якщо буде другий, то він стане якраз на нижню, теж стає ідеально. Тож я потім куплю другу і буде два такі контейнери з сезонними речами. Поки будуть в шафі стояти. Класні оці ручки мені сподобались, такі приємні. Але треба дивитись, бо я не знаю, штук 5 передивилась, були браковані ручки. Чомусь з цієї сторони саме. Єва купила собі ось таку подушку. <laughs> Не встояла перед цими кроликами.
Потім я купила ось такі ще контейнери, органайзери точніше, і вони будуть стояти ось тут у мене для білизни і шкарпеток. Великі будуть саме шкарпетки. Ось тут так, і ці туди. Якщо мені буде ще бракувати, то я ще докуплю. І хочу так само їх поміряти для Євиного комоду. Тобто тут, наприклад, маленькі трусики і так само великі шкарпетки з колготами. Якось так. Мені сподобалося це. Якраз один взяла і поміряю. Якщо все буде добре, то поїду ще докуплю. І взяла ще вішаки, тому що щось нам їх малувато. Ми брали такі пластики, вони, до речі, ну, швидесенько ламаються, але була дуже класна знижка, то я тимчасово <laughs> купила такі. Потім я, звісно, докуплю, щоб в мене всі були однакові, але буду дивитись уже по <laughs> моїй гардеробній, що і як я там захочу. Ось такі покупки, я це все поскладаю і покажу вам вже вранці. Я не знаю, де це. О, Боже! А ще до нас приїхав такий туалет. А ми вже потрошку будемо підкуповувати різний інвентар. Вже лівою рукою було дуже складно <laughs> скласти. Так, це такий туалет. Він дуже великий. Він таким будиночком зроблений. Там є різні кольори, є реально дуже прикольні. Є. Там є дуже прикольні кольори, але ми вирішили взяти такі, які чорно-білий, він у нас класно пасує до нашого інтер'єру. Такий будиночок, буду туди залазити, робити свої справи. І я не знаю, але ось тут от є якийсь фільтр чи що. Ось тут збоку якийсь такий вон цікавенький. Не знаю, що це. Треба буде почитати. <laughs> Але мені дуже подобається. Дуже такий стильний, класний. Супер. Мені дуже сподобався. І тут як вже правою рукою краще мені буде <laughs> справлятися з цією лопаткою. Прикольно. Класно. Мені взагалі дуже прикольно. Я поставляю фотки, які їх ще кольорів є, ця модель. І ссылочку залишу, звісно, в описі. Так, він вдягай. Боже, з камерою дуже важко це все робити. Так, стоп, ось, все. Ось такий. Не знаю, чи в туалеті поставити, чи в коридорі біля туалету. От не знаю, поки <laughs> буду думати, будемо його приміряти. А взагалі дуже класно, мені дуже подобається такий. Головне, щоб він його не боявся. <laughs> Так що ось так виглядає.
Вже ранок, можу показати. <laughs> У нас весь мій одяг, ось та стопка вмістився в цей контейнер. Я поставила його знизу, бо зверху мені здалося, що це не дуже. А тут внизу він собі сам тут відпочиває. Поставила більш такі темного кольору речі наперед. Ще думаю, все ж таки ще такий один набір купити саме для себе. І піжамки скласти, все таке, тому що її білизни щось дуже багато виявилось. <laughs> Я думала, якраз маленькі контейнери в мене займуть, але ні, треба більше. І маленькі віддам якраз для Єви. І ось на верхній поличці у мене все, що <laughs> не вмістилось на ось ці полички, одяг, який мені не потрібен, і дуже-дуже теплі шкарпетки там стоять. Словом, якось так виходить. Боже, й дуже чекаю свою гардеробну. Знаєте, ось я раніше теж практикувала ось таке горизонтальне зберігання, але воно може існувати лише коли дуже мало одягу. Коли отак от багато, це все <laughs> це перетворюється на кашу, тому що дуже в мене, наприклад, велика відстань, дуже високі ящики, полички точніше, і це треба в два ряди викладати, щоб оце вмістити, і це буде, ну, жахливо. Тому я хочу вже поскоріше більшу частину одягу звідси прибрати і залишати тільки трошки. Тут у мене, до речі, завжди є крем для рук, мої прикраси, які я на кожен день одягаю. Мені так зручніше. Взагалі крем у мене майже у всіх приміщеннях стоїть.
Ну і з новин: Єва пішла на цьому тижні в садочок. Сподіваюсь, все буде добре. А я вже з вами буду прощатись. До нових зустрічей. Па-па!
Street lights and car rides to spots that no one knows. Good hugs and hot mugs and blankets in the cold.